Це свято має на меті поширювати задоволення від книжок і читання. Щороку 23 квітня у всьому світі проводять святкування, мета яких – визнати чарівну силу книг, що є зв'язком між минулим і майбутнім, мостом між поколіннями та культурами.
З цієї нагоди ЮНЕСКО та міжнародні організації, які представляють три основні галузі книжкової індустрії – видавців, книгорозповсюджувачів та бібліотеки, вибирають місто, яке стає
світовою книжковою столицею, щоб упродовж наступного року підтримувати своїми власними ініціативами імпульс святкування Дня книги аж до 23 квітня наступного року.
Всесвітній день книги та авторського права відзначають щорічно, починаючи з 1996 року, зважаючи на те, що в історичному розумінні книга є найбільш потужним фактором поширення знання і найбільш надійним засобом його збереження.
День книги покликаний наголосити на фундаментальній важливості книжки та її незамінності в інформаційному суспільстві. Одна з головних цілей – промоція читання і книговидання, привернення уваги до культури письменного слова, а також до питань авторського права і захисту інтелектуальної власності.
Основний закон держави, а саме Конституція України, визначає право кожного володіти, користуватися і розпоряджатися результатами своєї інтелектуальної та творчої діяльності.